Вважається. Я Гудзовата, і сьогодні розповім. Всім привіт! Я Гудзовата, і сьогодні...
Два, три.
Привіт! Сьогодні платина по праву вважається одним з найкрасивіших металів в історії людства. Привіт! Мене звати Адріана-Меланія Гудзовата, і сьогодні розповім про метал, який заслужено вважається символом розкоші та досконалості. Платина – найрідкісніший дорогоцінний метал. Видобувати її дуже складно і витратно. Тому сірувато-білий з красивим відблиском метал дорожче золота та срібла. Однак факти про платину свідчать, що настільки високо матеріал цінувався не завжди. З іспанської раніше з іспанської візи платина перекладалася. Ну чому не ж про сама назва металу вказує на те, як зневажливо до нього ставились раніше. З іспанської платина перекладалася як маленьке срібло. До вісімнадцятого століття метал вважали хибним сріблом і топили в океані, щоб він не плутався під ногами. Цей метал унікальний тим, що він неймовірно стійкий до корозії і має високу температуру плавлення. Платину активно використовують у ювелірних виробах, адже вона не тьмяніє і зберігає свій блиск. А ще платина незамінна в промисловості. Наприклад, її використовують у виробництві автомобільних каталізаторів. Завдяки цьому металу зменшується рівень шкідливих викидів у повітря. Окрім автомобільної промисловості, платина відіграє важливу роль у медицині. В неї виготовляють медичні інструменти, стоматологічні коронки та навіть протиракові препарати. Видобуток платини – складний процес. Найбільше її знаходять у Південній Африці та Канаді. Щоб отримати всього тридцять грамів платини, треба переробити кілька десятків тонн породи. Платина зустрічається в тридцять разів рідше золота, тому й коштує дорожче. А ще значення платини у світі настільки велике, що у фінансовій сфері цей метал часто прирівнюють до золота.
Отже, платина – це неймовірний королівський метал, який поєднує красу, міцність і неймовірну цінність. І здається, цей метал більше мені подобається, ніж золото. А з вами була Адріана-Меланія Гудзовата. Па-па!